Черговий мальчик з піною переходив на російську. Слухаємо відео.
Переходить на російську мову, напевне, буду.
Що ти, переходь на англійську, ну якщо є.
Вчора спілкувався зі своїм другом,
І що друг каже, перегляди малі, да?
достатньо відомим блогером в Україні. Ви його, напевне, теж знаєте.
Ну, не знаємо, але ще спробуємо, сядемо всі разом ванганем. Може, дійде до нас, хто ж це може бути?
Він був російськомовний.
Тільки не кажи, що йому Бандера погрожував, бо це вже не смішно.
І коли почалася війна, він перейшов і три роки вів свій блог українською.
Мабуть, совість прокинулась, як думаєш, чи ні? А, я ж забув, ви ж люди тренду, тренду.
А це я заходжу до нього, кажу: а чого ти назад повернувся російською мовою блог вести?
Ну, кажуть, поняв, що там перегляди вроді більше. Монетизація, типу. Ну, як варіант. Ну, це моя думка, звісно.
Він каже: ти не повіриш, я заїбався від коментарів.
Ага, значить, якщо не вивозиш конструктивної критики, треба перейти на російську. Я, я так зрозумів? Цікаво, цікавий підхід.
Каже, я задля експерименту почав записувати російською.
Вот оно що, і сразу мальчики в трусиках прийшли. Мамочки ти мої, стало легше, ти бідася ти наш. Вот воно де собака зарита.
Каже, пару днів мене хує і так далі, що я перейшов так. А потім каже, окей, в коментах перестали попадатися тих, хто там мене на війну відправляє, розказує, що я кончений, що треба в окоп і так далі.
Дуже добре підвів, але не зачот. Двойка. Ми вже зрозуміли, куди ти хилиш.
Каже, в мене спокійніше стало на сторінці, в мене перегляди виросли.
Ви зрозуміли, да? Мальчики в трусиках, в трусиках це золото. А українці і українське це щось таке.
Каже, я нічого не втратив.
Я теж так думаю, окрім совісті, ти ніхуя не міг втратити.
Ви уявіть, до чого ми добралися, що коли знімаєш україномовний контент, то в коментах піздець твориться
Да, російськомовні коментарі там, мабуть, сам Путін з Кирилом пишуть. Святі люди, святі. Ну, інколи, правда, дітей українських знищують, поняв? Людей. А так, пойдет, я думаю.
серед патріотів.
Ну, ви зрозуміли, да, панове, основну мету його відео. Ну, щось таке несерйозне. Українське це щось, як, ну, та пластинка з дев'яностих. Село, хутор, ну, це все в цьому дусі.
Люди переходять на російську через те, що просто адекватніша аудиторія. Ви, ви можете це собі уявити?
Навіть не уявляю, звідки ти їх знайшов. Я бачив, наприклад, пабліки, поняв, там, де коли нанесли ракетний удар по Кривому Рогу, і вони підписували самокат дитини, яка загинула. Ну, типа, скидки, поняв, в супермаркеті. Скидки, блядь.
Тримаємось, братва, до кінця, перемога!
Ми будемо триматися. А ти? Ти що, адаптуйся далі. В Європі за щось потрібно жити. Правда ж? Цілую, люблю, панове. Підписуйтесь, ніколи не ведіться на емоції і завжди досліджуйте інформацію. Ну і передавайте цьому любителю консерву привіт в коментарях.